Мало хто з вас знає, але у Радянському Союзі Богдана Хмельницького називали героєм, який втілив мрію мільйонів українців, воз'єднавши їх із Росією. Російська пропаганда створила міф про братні народи, яких роз'єднують вороги, але згідно їхніх слів, Хмельницький є національним героєм, що таки зміг об'єднати українців та росіян. І як приклад єднання вони наводять Переяславську угоду, згідно якої Гетьманщина добровільно переходила під протекторат Московського царства. Але якими були справжні наміри Хмельницького? Чому він уклав фатальний союз із Московією? І чи насправді його варто вважати зрадником, що продав козацькі інтереси? Після невигідного для козаків білоцерківського миру Польща продовжувала спроби розгромити державу Хмельницького. На початку тисяча шістсот п'ятдесят третього року Річ Посполита атакувала Гетьманщину із новою силою і змогла зайняти східні райони Брацлавщини. Козаки у той час не могли ефективно відбивати вторгнення поляків, оскільки частина війська брала участь у молдовському поході і перебувала в облозі в Сучаві. Тому для удару по ворогу Хмельницький знову уклав союз із кримським ханом і вирушив до Кам'янця, де перебували основні сили поляків. Ян Казимир схвильовано очікував приходу своїх молдовських союзників, а звістка про угоду козаків із татарами ще більше налякала польського короля. Після наради зі своїми командувачами він віддав наказ на відхід війська у район Жванця. В кінці вересня польська армія зайняла територію між річками Дністер і Жванчик, влаштувавши там укріплений табір. Підкріплення від Молдови, Валахії, Трансильванії надійшли тільки після перемир'я у Сучаві, яке стало важким випробуванням для козаків і місцем смерті старшого сина Хмельницького Тиміша. Таким чином, сили козаків наблизилися до п'ятдесяти тисяч жовнірів. Зі свого боку Хмельницький вирішив скористатися складним становищем поляків і нанести удар. Він відмовився від генеральної битви і зібрався оточити ворожий табір та змусити його капітулювати. До кінця жовтня сорокатисячне козацько-кримське військо зайняло всі навколишні поселення та повністю заблокувало сили Речі Посполитої у Жванці. Поляки опинилися у скрутному становищі, страждаючи від голоду та епідемій. Облога тривала два місяці, і перемога Хмельницького здавалася неминучою. Але кримський хан Іслам Гірей третій вчергове наніс прикрий удар у спину українцям. Татари покинули поле битви, адже не хотіли допустити капітуляції Яна Казимира і посилення держави Хмельницького. Козаки були вимушені знову домовлятися із поляками про мир, і п'ятого грудня між ними була укладена угода. Після цього Хмельницький остаточно розірвав союз із татарами і почав домовлятися із Московією.
Ще впродовж тисяча шістсот п'ятдесят третього року гетьман вів переговори із сусідніми державами про протекцію Гетьманщини із їхнього боку. Серед можливих варіантів союзників Хмельницький обирав між Московією, Османською імперією і навіть розмірковував про можливість замирення із поляками. Але козацька старшина і народ виступили проти можливого повернення у склад Речі Посполитої, а в османах бачили загрозу православній вірі. Саме тому вибір впав на Москву, адже вона вважалася захисницею православної віри. Варто відзначити, що Московське царство у козацько-польській війні довший час залишалося осторонь, аж доки не зрозуміло, що може отримати вигоду. Московити сподівалися використати козаків Хмельницького для послаблення Речі Посполитої, а також вже тоді думали про те, як загарбати тодішні українські території. першого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят третього року Московія прийняла прохання Хмельницького щодо протекції, а вже у січні наступного року гетьман поспішив до Переяслава на офіційне її затвердження. Найголовнішим мотивом такого кроку Хмельницького було його бажання зберегти свою державу від знищення, а також отримати військову допомогу для боротьби із поляками. На жаль, він тоді навіть не усвідомлював, що цей союз стане початком українсько-російської війни, яка триватиме по сьогоднішній день. А партнер цього випуску – сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Зайшовши на їхній сайт, ви можете порівняти страховки від різних страхових компаній та оформити все онлайн за п'ять хвилин. Наприклад, автоцивілку, туристичну страховку чи зелену картку для виїзду за кордон на авто. Вибирайте ту страховку, яка підійде саме вам, а далі заповнюєте дані, оплачуєте і готовий поліс вже у вас на емейлі. Це швидко, зручно та якісно. А з нашим промокодом база десять ви отримаєте знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку чи турстраховку, яку оформите на Hotline Finance. восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у Переяславі була скликана старшинська і Генеральна військова ради, у яких взяли участь козаки всіх полків і міщани Переяслава. Хмельницький разом зі своєю старшиною присягнули царю, однак московські посли відмовилися це робити, пояснивши, що не можуть присягати від імені царя. Зрештою, після тривалої наради козаки прийняли пояснення послів. Після цього московити поїхали приймати присягу на вірність від місцевих мешканців. Їм присягнуло понад ста двадцяти тисяч людей. Але було багато й тих, хто не сприйняв переходу до Москви і бажав зберегти самостійність Гетьманщини. Відомими противниками союзу із Москвою були полковники Іван Сірко, Петро Дорошенко, Іван Богун, Михайло Ханенко та інші. Не присягли московитам також і українське духовенство та Запорізька Січ.
Унаслідок Переяславської ради між Гетьманщиною і Московським царством були укладені так звані березневі статті. Вони гарантували збереження попередніх прав Гетьманщини та її населення, але гетьман ставав залежним від царя і обмеженим у міжнародних відносинах. Ці статті дозволяли Москві майже безперешкодно оволодіти тим, що вона вважала спадщиною руських князів. Крім цього, московитам було важливо використати Гетьманщину для захисту власної держави. Сьогодні ми розуміємо, що для українців цей союз коштував дуже дорого, але в ті часи Хмельницький отримав те, що хотів, а саме зобов'язання Алексія Михайловича негайно розпочати війну проти Польщі. Улітку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року об'єднані московсько-українські сили вирушили у наступ проти поляків на білоруські і західноукраїнські землі. У Білорусі просувався двадцятитисячний загін на чолі із Іваном Золотаренком. Сам Хмельницький разом із військом боярина Бутурліна наступав у напрямку Кам'янець, Львів, Люблін. Майже всі прикордонні міста Великого князівства Литовського здалися досить швидко. Найбільший опір союзники зустріли у Смоленську, який оборонявся три місяці, після чого був захоплений і спустошений. На півдні війська Хмельницького і московитів, виступивши із Фастова, здобули Острог, Межиріч та Рівне. Швидке просування козаків і росіян на захід змусило Кримське ханство втрутитися у боротьбу на боці Речі Посполитої. Вони укладають із поляками формальний союз, маючи на меті не допустити її поразки і стримати Московію. Зимою об'єднані польсько-татарські війська здійснили спробу зупинити Хмельницького. Вороги зіткнулися у виснажливій кількаденній битві під Охматовим, яка розпочалася дев'ятнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року. Сили були практично рівними і разом нараховували близько ста сімнадцяти тисяч вояків, що являло для того часу серйозну міць. Під покровом ночі поляки прорвалися до московського табору і розгорнули рукопашний бій, що змусило шокованих московитів здаватися у полон. Натомість козаки швидко зорієнтувалися і почали наносити жовнірам численних втрат. Вони хутко спорудили укріплення із тіл вбитих поляків та возів, що дозволило тримати оборону впродовж трьох днів. У цей момент загін Богуна завдав удару з Умані і вийшов у тил польських частин, які оточували московський табір. Татари, які розуміли, що подальша облога є безрезультатною, врешті відступили.
Це дозволило козакам Богуна пробитися до залоги і звільнити загін Пушкаря, який оборонявся там разом із московитами. Але це не принесло козакам перемоги, і вороги билися до повного виснаження. Обидві сторони втратили до п'ятнадцяти тисяч своїх військ, але фактично не здобули ніяких переваг, тож бойові дії зупинились. Війна відновилася літом, коли козацько-московські війська завдали новий удар литовцям, зайнявши Мінськ, Вільно, Ковно і Гродно. На українських землях козаки і московити змогли пробитися крізь польську оборону і дійти до Львова. Хмельницький хотів зайняти всі західноукраїнські етнічні землі і долучити їх до своєї держави. Але ще літом того року різко погіршилася геополітична ситуація, і московити припинили наступ. двадцять першого липня до Речі Посполитої вторглася Швеція, король якої бажав перетворити Польщу на своє володіння. Це стало початком п'ятирічної війни, у якій Московське царство вирішило стати на сторону Варшави. Московити бажали територіального розширення за рахунок Швеції і не хотіли посилення її впливу у регіоні. Через це збереження Польщі стало головною метою Москви, яка тепер остаточно розійшлася з інтересами козаків. Тепер нам варто поглянути на образ Хмельницького, який йому створила радянсько-російська пропаганда. У Росії Хмельницький є позитивним героєм української історії, бо він нібито об'єднав два братні народи. Ця подія була вшанована на офіційному рівні в ес ер ес ер, а в честь Хмельницького назвали Державний орден, яким нагороджували військових. В ес ер ес ер і сучасній Росії святкували і продовжують святкувати воз'єднання із українцями. А в знак до трьохсотліття цієї події навіть офіційно передали Крим у склад України. Росіяни зображують Хмельницького як розумного правителя, що здійснив мрію мільйонів українців, які палко бажали єдності із старшим братом. Але це насправді не так, адже гетьман ніколи не вважав московитів за братів, і союз із ними був вимушеним кроком. Під час одного зі своїх виступів Путін заявив, що Хмельницький об'єднав людей однієї мови і віри. І це підтверджує міф про один народ, яким хворіють росіяни. Переяславську угоду Путін називає максимальним проявом демократії, хоча насправді він лише захищає загарбницьку політику Росії. Як ми бачимо, протягом років російська держава знищує Україну, мотивуючи, що таким чином захищає своїх братів від внутрішнього ворога. Їхня пропаганда перекручує усі факти і свідомо замовчує те, що Хмельницький аж ніяк не бажав об'єднувати українців та росіян в одну державу. Він лише хотів отримати тимчасового союзника, який зміг би захистити знекровлену Гетьманщину. Врешті сам Хмельницький зрозумів, що московити не поважають козацьких інтересів, і вирішив розірвати угоду.
Восени тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Московія без жодних консультацій із Хмельницьким уклала з поляками Віленське перемир'я. На переговори московитів і поляків навіть не були допущені гетьманські посли, що викликало велике обурення у козацької старшини. Московія фактично свідомо порушила домовленості у Переяславі і ставала тепер союзницею Речі Посполитої, з якою мала боротися до повної її поразки. У відповідь Богдан Хмельницький скликав у Чигирині нараду старшин, яка висловила готовність воювати проти Польщі самостійно. Водночас сам гетьман переконався, що Московське царство зневажає інтереси українського народу, і пішов на розрив із ним. Паралельно цим подіям Хмельницький розпочав таємні перемовини зі Швецією. В результаті активних переговорів козаки увійшли до коаліції Шведської імперії. Її метою був поділ Речі Посполитої, згідно з якою Гетьманщина мала отримати всі етнічні українські землі. Вже в січні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року козаки, незважаючи на всі протести Московії, виступили проти Польщі на боці військ Шведської коаліції. Це свідчить про те, що Хмельницький дбав про інтереси більшості українців, які полягали у єдності всіх етнічних земель в одній державі. Двадцятитисячний козацький корпус під командуванням Антіна Ждановича вирушив на польські землі разом із семиградським військом Юрія Другого Ракоці. Їхні сили змогли швидко зайняти Галичину і частину Польщі з такими важливими містами, як Краків і Варшава. Поляки, яких з півночі тіснили шведи, не могли обороняти свої східні райони. Фактичний крах Речі Посполитої здавався неминучим, але доля знову усміхнулася полякам. На їхній стороні у війну вступила Данія, і шведський король Карл Густав був вимушений перекидати свої війська на захід. Шведи покинули більшість польських земель та залишили без підтримки козаків і семиградців у їхньому поході. Зрештою, через виснаження і діяльність московських агентів козаки втратили боєздатність. Цим скористалися поляки і розгорнули контрнаступ, який відкинув їх аж в Галичину. Там, у районі Межибужа, союзні сили були оточені і врешті капітулювали. Ця поразка була катастрофою для українського війська, а звістка про неї прискорила смерть хворого Богдана Хмельницького. Як демонструє діяльність українського гетьмана до і після Переяславських домовленостей, він бажав одного. Хмельницький хотів використати силу Москви на свою користь, а саме для поразки Польщі і об'єднання всіх українських земель у власній державі. Березневі статті були вимушеним кроком, який гетьман був готовий відкинути в будь-який момент. Це він і зробив, коли побачив, що Москва порушує власні ж зобов'язання. І хай як російська пропаганда не спотворювала б образ Хмельницького, він є справжнім українським героєм, що підняв велике повстання для того, щоб захистити власних людей.
Друзі, пишіть у коментарях власну думку щодо Хмельницького. Також, якщо не бачили, перегляньте першу частину випуску про козацького гетьмана. Ставайте спонсорами базованої історії та слава Україні!